Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів телефонну розмову з Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, командувачем Збройних сил США в Європі генералом Алексусом Гринкевичем, розповів про поточну оперативну обстановку в районах ведення бойових дій. Ворог продовжує терор проти цивільного населення, б'є по критичній інфраструктурі, закладах освіти, дитячих садочках, лікарнях та житлових будинках. Енергетичні об'єкти, головна мішень російських ударів, аби залишити українців без світла, води та опалення, окремо обговорили плани щодо формування нових пакетів допомоги для потреб Збройних сил України. Користуючись нагодою, висловив вдячність особисто генералу Алексусу Гринкевичу, міністру Хехсету, президенту Трампу та всьому американському народу за їхню непохитну підтримку та допомогу Україні в її боротьбі, зокрема за практичну реалізацію ініціативи Пріоритетний перелік потреб України. Prioritized Ukraine requirements list, Pearl. Яка має вирішальне значення для збереження життя наших громадян та захисту критичної інфраструктури, генерал повідомив, що понад 17 країн-членів НАТО приєдналися до ініціативи Pearl. для колективного фінансування закупівель американського озброєння для України. Ця зобов'язаність більшості, що перевищує половину з 32 членів НАТО, була оголошена після зустрічі міністрів оборони минулого тижня та знаменує собою суттєве розширення від початкових шести країн-учасниць Нідерландів, Німеччини, Канади, Швеції, Норвегії та Данії. Разом ми виборемо мир. Слава Україні. Командир Ukraine General Олександр Сірський I had a phone conversation with the Supreme Allied Commander Europe and the Commander of US European Command General Alexis Grinkich. I briefed him on the current situation in the areas of combat operations. The enemy continues its terror against civilians, targeting critical infrastructure, educational institutions, kindergartens, hospitals, and residential buildings. Energy facilities remain the main target of Russian attacks aimed at depriving Ukrainians of electricity, water, and heating. We also discussed plans for new assistance packages to meet the needs of the armed forces of Ukraine. I took the opportunity to express my gratitude personally to General Grinkich, to Secretary Hegseth, to President Trump, and to all the American American people for their steadfast support and assistance to Ukraine in its struggle, in particular, for the practical implementation of the Pearl Prioritized Ukraine Requirements List initiative, which is crucial for saving the lives of our citizens and protecting critical infrastructure. The general informed me more than 17 NATO countries have committed to the Pearl Initiative to collectively fund the purchase of U.S. weapons for Ukraine. This majority commitment, exceeding half of NATO's 32 members, was announced after a meeting of defense ministers last week and marks a significant expansion from the initial six participating countries the Netherlands, Germany, Canada, Sweden, Norway, and Denmark. Together we will win peace. Glory to Ukraine.